Читання, урок 22, частина 6, 2. Сьогодні на уроці нашого уроку читання ми з вами продовжимо знайомитися із письменником Всеволодом Нестайком, а також продовжимо читати про найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя. Пропоную вам поглянути на ось це зображення. Скажіть мені, будь ласка, хто тут у нас зображений? Так, це Всеволод Нестайко. Пропоную вам указати варіант, де немає помилки. А. Астрід Ліндгрен «Незвичайні пригоди в лісовій школі». Б. Всеволод Нестайко «Брати Лев'яче серце». Чи Всеволод Нестайко «Найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя». Так, це в нас варіант відповіді В. Пропоную вам зараз переглянути невеличкий відеофрагмент і дати відповідь на таке запитання. За що письменник вдячний своїм читачам?
Дорогі мої друзі, спасибі вам, що ви читаєте книжки. Може, ви і мої книжки читали, спасибі вам за це. Якщо читали мої книжки, то ви наче мої родичі. Я вас люблю і шаную, і бажаю вам щастя і добра.
Скажіть мені, будь ласка, так за що письменник вдячний своїм читачам? Дуже добре. Пропоную вам поринутися у хвилинку знайка. Послухайте, будь ласка, текст. Казка Всеволода Нестайка «Незвичайні пригоди в лісовій школі» дуже подобається дітям. Зайчик Кося Вухань та їжачок Колько Колючка, навчаючись у лісовій школі, перетворюються з боягузів на сміливців, які рятують звірят, навіть тих, хто хуліганить. У казці «Найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя» їхня дружба міцнішає. Без них не обходиться жоден захід у школі. На думку автора, усі діти талановиті, і найбільший талант кожної дитини – це вміння дружити та допомагати. Скажіть мені, будь ласка, так що говорить у нас автор про наших друзів Косі Вуханя та Колька Колючки? Так, а що думає автор про усіх дітей? Дуже добре. Пропоную вам виконати вправу фотоапарат. Ми цю вправу не записуємо, а лише відтворюємо з пам'яті. Увага! Дам підказку. Це визначення, яке буде в нас у вправі фотоапарат, ви знаєте ще з першого класу. Увага!
Відтворіть з пам'яті. Молодці. Ну що ж, виконаємо з вами вправу черепашка та сорока. Прочитайте чистомовку перший раз повільно, як повзе черепашка, другий раз швидко, як скрекоче сорока, а третій раз найшвидше. Якщо вам вдалося за три рази запам'ятати на пам'ять, спробуйте відтворити з пам'яті. Дуже добре. Ну що ж, перед тим, як ми з вами продовжимо читати найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя, пропоную вам звернутися до тлумачного словничка. Ці слова у нас будуть сьогодні траплятися у нашому уривку тексту. Увага на екран. Баронеса, граф, дворянські титули, звання. Шверголятися і силою кидатися чимось, шпурлятися. Вольфганг Амадей Моцарт – австрійський композитор. Фредерік Франсуа Шопен – польський композитор. Відтворіть, будь ласка, ті слова, які були у нас у тлумачному словничку. Молодці! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати уривок твору Всеволода Нестайка «Найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя», а саме «На балу квітів». Розповідь іде від Косі Вуханя. Пропоную вам прослідкувати і разом зі мною прочитати. У нас з'явилася вчителька квіткознавства Фіала Семенівна. Вона любила квіти і сама була схожа на квітку. Очі фіалкові, червоні губи, як пелюстки троянди, носик рівненький, вушка маленькі. Ми роззявили роти, коли Фіала Семенівна розказувала кумедні історії про сестер Маргариток, Марго й Риту, про баронесу Мімозу, про графа Едельвейса. Запам'ятайте, розповідала вона, квіти живі, у кожної є душа, кожна радіє сонцю і страждає, якщо її топчуть чи ламають. Ми з Кольком перезирнулися. Недавно, граючись, ми швиргулялися бутонами тюльпанів. Хіба ж знали, що їм боляче? Побачивши наше збентеження, Фіала Семенівна сказала: дехто не знав, що квіти живі й можуть страждати. Науковці недавно зробили це відкриття. Уявіть собі, квіти навіть реагують на звуки. Найбільше люблять твори Моцарта, Шопена.
От і маєш, зітхнув Колько, коли ми вийшли зі школи. Я колись кульбабу потоптав, а вона, може, Моцарта слухала. До речі, хто такий Моцарт? Композитор, здається, сказав я. А капуста жива? Вона хрумкає, коли я її жую. І морква хрумтить, і бурячок. Що ж мені, не їсти? Капуста не квітка, можеш спокійно їсти, сказав Колько. Ми пригадали, як Фіала Семенівна розповідала про щорічний бал квітів, який влаштовує її сестричка Матіола. На ньому можна спокутувати свою провину перед рослинами, якщо знайдеш чарівний цвіт папороті. Ми вирішили пошукати, але зустріли ворога квітів Будяка, який розказав, що захопив у полон Матіолу, а без неї бал не відбудеться. Боюся, що самі ми з цим хижаком не впораємося, зітхнув Колько. Ми побігли до Фіали Семенівни і розповіли про підступний учинок Будяка. Молодці, що сказали, мовила Фіала Семенівна. Не журіться, я визволю сестру, і бал квітів відбудеться. Вона дала нам по хусточці з вишитою квіткою сон, яку ми поклали під подушку. У вісні побачили дивовижний бал квітів. Спершу я побачив небо, усіяне зорями, а посеред неба усміхнений місяць. Залунала дивовижна музика і розлилися солодкі пахощі. Я побачив безліч чудових квітів, які кружляли у вальсі, підспівуючи в такт музиці. Вони були живі, їхні пелюстки ворушилися, співаючи. Скажіть мені, будь ласка, так кого зустріли наші друзі? А про що цей уривочок? Дуже добре. Давайте ми з вами спробуємо відновити послідовність подій в уривку. Поставимо цифри у порожні клітиночки. Отже, у нас є уже такі події. Це перша, третя і четверта. Перша учителька квіткознавства Фіала Семенівна розповіла кумедні історії про квіти. Третє. Кося й Колько обговорюють, якої шкоди вони завдали рослинам. Четверте. Друзі хочуть знайти чарівний світ папороті. Яка подія була другою? Давайте подумаємо, що йшло після того, як вчителька квіткознавства розповідала кумедні історії про квіти. Друзям наснився дивовижний бал квітів, учні мають пам'ятати, що в кожної квітки є душа, чи ворог квітів Будяк учинив підступно.
Так, учні мають пам'ятати, що в кожної квітки є душа. Третє, Кося і Колько обговорюють, якої шкоди вони завдали рослинам. Четверте, друзі хочуть знайти чарівний цвіт папороті. Яка ж у нас буде подія п'ятою? Що було спочатку? Друзям наснився дивовижний бал квітів чи ворог квітів будяк учинив підступно? Так, спочатку було те, що ворог квітів будяк учинив підступно, це в нас буде подія номер 5, і подія номер 6, друзям наснився дивовижний бал квітів. Спробуйте самостійно переказати цей прочитаний уривок згідно цих пунктів плану. Дуже добре. Дайте мені відповіді на такі запитання. Якою була вчителька квіткознавства Фіала Семенівна? Так, яке відкриття про квіти зробили науковці? А як друзям удалося потрапити на бал? Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, чим були корисні для учнів лісової школи уроки квіткознавства? А що найголовніше засвоїли Кося й Колько на таких уроках? А чи можете ви навести приклади життя, коли людина є другом природи? А навпаки, коли людина є ворогом природи? Молодці! Пропоную вам зараз переглянути невеличкий відеофрагмент. Зверніть увагу, як сприймала природу українська художниця Катерина Білокур. Увага!
У цієї жінки, мабуть, була душа бджоли. Звичайна людина не змогла б побачити світ таким, яким бачила його Катерина Білокур. Квіти, як і люди, живі, мають душу, говорила вона. І вірила, що кожній зірці на небі відповідає квітка на землі. Вона ніколи не зривала квітів, а змальовувала їх, сидячи біля стеблини чи куща, бо вірила, що зірвана квітка вже не квітка.
Скажіть мені, будь ласка, так як сприймала природу українська художниця Катерина Білокур? Дуже добре. Пропоную вам переглянути картини цієї видатної української художниці. І скажіть мені, чим вони незвичайні?
Скажіть мені, будь ласка, так чим незвичайні картини Катерини Білокур? Що змальовано на цих картинах? Добре. Пропоную вам зараз подумати, яка основна думка прочитаного нами уривку. Давайте спробуємо вибрати вислів, який більш найточніше передає основну думку прочитаного нами уривку. А. Кожна пригода до мудрості дорога. Б. Краса природи живить доброту, сердечність і любов. Чи В. Міцну дружбу і вогонь не спопелить. Так, краса природи живить доброту, сердечність і любов. Перепишіть. Підкресліть граматичну основу, тобто підкресліть підмет та присудок. Скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні говорили на уроці читання? Яка основна думка нашого прочитаного уривку? Як нам потрібно ставитися до природи? Дуже добре. Пропоную вам завершити наш урок, прослухавши невеличку пісеньку. За необхідності можна і підспівати.